Моя малина вже готова до зими. У міжрядді в мене росте конюшина. Її я покосив і нею замульчував ряди. Ось яка кількість органіки дрібно перебитої буде перероблятись за зиму. Під нею гарно зберігатиметься волога, що дасть рослині кращу стійкість до сильних морозів, оскільки у вологій землі рослині простіше перезимувати. Ну і, звісно, все це віддасть всю ту поживу, яку витягнула з землі. І вже в наступному сезоні малині буде чим живитися. Волога, пожива, захист від морозу.